Почнемо розгляд лінії Dermaheal Cosmeceutical з першочергового етапу – це очищення, яке вміщує у собі очищення, демакіяж та вмивання від забруднень шкіри, тонізацію шкіри і додаткове глибоке очищення за допомогою хімічного пілінгу, який можна використовувати у домашньому догляді завдяки своєму складу та комфортному pH. Пінка Dermaheal Cosmeceutical насправді представлена у вигляді крему, яка під дією рук пацієнта та води здатна перетворюватись на пінку, яка очищує шкіру. Вона досить комфортна, м'яка, при цьому ви можете її рекомендувати для пацієнтів з будь-яким типом шкіри. Головними перевагами даного засобу є наявність у складі пептидів, які сповільнюють вікові процеси за рахунок того, що утримують вологу, це трипептид 6, є пептиди, які регулюють роботу сальних залоз, і додаткові компоненти, які сприяють покращенню загального стану шкіри і можуть впливати на запальні процеси, сповільнюючи та нівелюючи їх прояви. З поміжних активних компонентів до складу входить екстракт портулака та для того, щоб більш посилити очищуючий ефект, ензими. Спосіб використання даної пінки. Вона досить економна у використанні, тому ваш пацієнт на зволожені руки видавлює невелику кількість засобу, після чого активними масуючими рухами наносить на поверхню шкіри і потім ретельно змиваємо водою. Дана пінка підходить для використання щоденно, як зранку, так і ввечері. Якщо це буде вечірній догляд, очищення від демакіяжу та забруднень шкіру, то використовуємо і радимо використовувати пацієнтам з нормальною чутливою шкірою. І якщо у вашого пацієнта комбінована більш або жирна шкіра, то ви можете радити використовувати даний засіб як зранку, так і ввечері. Завершуючим етапом очищення є використання тоніку. У якості тонізуючого засобу у лінії Dermaheal є тонік Dermaheal Skin Total Care. Це дійсно такий зволожуючий комплексний засіб, який можна використовувати пацієнтам з будь-яким типом шкіри. Особливою увагою наголошую на склад даного тоніку, який дозволяє призначати його навіть пацієнтам з куперозом та проявами розацеа. У складі даного тоніку представлені першочергово це пептиди, це трипептид 6, це пептид міді 1, а ми знаємо, що він укріплює судинну стінку, і також додатково олігопептид 24. У комплексі ці пептиди сприяють покращенню стану шкіри за рахунок стимуляції вироблення власної гіалуронової кислоти. Крім того, окрім пептидного складу, до даного тоніку входять протизапальні додаткові компоненти. Це і зволожуюча гіалуронова кислота, це екстракт центели азіатської і інші компоненти, які сприяють покращенню захисних бар'єрів шкіри пацієнта. Як використовувати даний засіб? Його можна використовувати як самостійний продукт, наприклад, ваш пацієнт не потребує очищення шкіри, і ви можете запропонувати йому у якості етапу очищення використовувати тонік, після чого він вже буде наносити інші косметичні засоби. Також даний продукт можна використовувати у якості завершення етапу очищення. Після очищення пацієнт використовує тонік шляхом нанесення на ватні диски і протирає шкіру обличчя та шиї, а також зону декольте. Важливим додатковим етапом є більш глибоке очищення, яке сприяє оновленню шкіри, а яке запускає ряд процесів синтезу клітин та врегулює процес десквамації, тобто відлущення ороговілих вже відмерлих клітин. З цією метою у лінії Dermaheal представлений пілінг, який за своїм складом дозволено до використання у домашньому догляді. Він, в принципі, може бути і доповненням до ваших професійних процедур, як більш щадний пілінг поверхневої дії, а також може бути порадою для використання пацієнтом у домашньому догляді. Що входить до складу даного пілінгу? Першочергово пептиди. Два пептиди, які регулюють процес вироблення шкірного сала, зменшують запальні прояви. Тому даний, в принципі, пілінг може використовуватись не тільки пацієнтами з жирною, там, комбінованою шкірою, але й у пацієнтів, які мають вікову чутливу шкіру, з метою її оновлення та оздоровлення. Крім того, додатковими компонентами до даному пілінгу ми можемо розглядати гіалуронову кислоту, пантенол та екстракт кава-кава. Саме ці додаткові компоненти, вони покращують колір шкіри, покращують її, в принципі, загальний вигляд і стан. Тому ваші пацієнти будуть розповідати про те, що шкіра стає більш гладкою, більш сяючою та зволоженою за рахунок складу у даному пілінгу. 15 мл пілінгів дозволяє використовувати даний засіб курсом, а також не тільки у зоні обличчя, а й додатково у зоні шиї та декольте. Як правильно використовувати пілінг? В принципі, це пілінг-система, яка у своєму складі містить вже і чашечку, регулюючу об'єм, і додатково пензлик, який дозволяє комфортно наносити пілінг не руками, не якимось там паличками або ще чимось, а більш комфортно як для пацієнта, так і у вашому професійному догляді у кабінеті. Правила нанесення даного пілінгу. На очищену шкіру обличчя, протонізовану та підсушену паперовими серветками, ваш пацієнт відмірює невелику кількість пілінгу, а саме від 1,5 мл до 3 мл, в залежності від того, які зони будуть підлягати обробці. Наносимо пілінг по масажним лініям від центру до периферії. Орієнтуємось на відчуття. Тобто, якщо пацієнт відчуває дуже сильне поколювання, подразнення, дуже виразне таке підпекання, про що свідчить вплив саме гліколової кислоти, то він, не чекаючи витримання експозиції, яка рекомендована, а це від 5 до 10 хвилин, одразу змиває пілінг. Якщо йому комфортно, тоді він витримує час від 5 до 10 хвилин і обережно змиває пілінг під проточною водою. Після цього тонізує шкіру і наносить зволожуючий засіб.
Частота використання даного пілінгу складає 5 процедур в середньому з інтервалом від 10 до 15 днів. Це оптимальні дані. Якщо ваш пацієнт використовує пілінг лише у зоні обличчя, тоді йому вистачить на довший курс процедур – до 7 процедур, але інтервал ми зберігаємо від 10 до 15 днів. Даний продукт зможе посилити ефективність процедур, які ви проводите у кабінеті, тому ви можете його використовувати також у комплексі АнтиЕйдж програм. З цією метою пілінг застосовують першочергово, тобто спочатку очищуєте шкіру, підготовлюєте, проводите пілінг і тільки після цього вже додаєте інші маніпуляції, інші процедури та засоби для АнтиЕйдж програми. Даний засіб є прекрасною альтернативою таких домашніх засобів, як гомаж, скрабування, якісь пудри інші ензимні, які інколи можуть погіршувати стан шкіри пацієнта. І коли є запит на те, щоб більш активно очистити шкіру, більш отримати доглянутий концентрований догляд, даний пілінг може стати прекрасною альтернативою. Для тих косметологів, які працюють з компанією Flosal, ціна на даний пілінг є дуже-дуже комфортною, тому ви можете звернутися до вашого менеджера та взяти у роботу як у власний кабінет для професійних процедур, так і для призначення домашнього догляду вашому пацієнту.